Друзі, радий вас вітати знову на каналі. І після минулого відео з тим, як вивести S U I на гаманець чи поповнити біржу S U I гаманцем, одразу прилетіло декілька запитань. І давайте ми їх більш детально розглянемо. В чому суть запитання? В тому, що кажуть, що в мережі S U I є ефір, в мережі S U I є біткоін. Але як же нам вивести біткоін або ефір через біржу на наш гаманець? Давайте перейдемо на нашу біржу. На прикладі ефіру давайте розглянемо. Неважливо, що в нас немає ефіру, ми зараз просто будемо дивитись на сам процес. У нас є наш гаманець S U I з нашим публічним ключем. Це рахунок нашого гаманця. Вставляємо гаманець. І тут ми зможемо побачити, що в нас банально немає мережі S U I. Тому це і значить, що ми не можемо просто з біржі вивести наші монети ефіру в мережі S U I напряму через гаманець. І такі ситуації можуть бути на різних монетах, що, наприклад, ви хочете з якоюсь монетою в якійсь мережі працювати, але недоступний вивід цих монет в ту, в цю мережу. Як ми зараз розглядали на прикладі ефіру, так само і біткоїна. Біткоін ви не можете вивести в іншу якусь мережу, окрім як в мережу біткоїна. Все, у нас більше інших мереж немає, але ж ми знаємо, що біткоін є в обгортці і на мережі Arbitrum, і в ефіріумі. Що нам для цього робити? Самий легкий спосіб – це вивести в цій монеті, яка є нативною монетою блокчейну. Що це значить? Нам потрібен, наприклад, повертаємось до ефіру, нам потрібен ефір в мережі S U I. Самий легкий спосіб – це вивести наші S U I в мережі S U I і вже через DEX купити ефіріум. Давайте розглянемо варіант, коли в нас немає S U I, а є ефіріум. Якщо в нас є тільки ефіріум, але немає S U I, значить нам потрібно на біржі через спот продати наш ефіріум і за ці кошти купити S U I. Після чого ми вже зможемо наші S U I відправити на наш гаманець. І після цього через DEX, в випадку мережі S U I, це в нас Cetus, один із самих великих дексів, ми вже зможемо обміняти наші токени S U I на токени, точніше монету ефіріума. І ми за ту кількість, ми виходить так, що продали ефір на біржі, купили SUI, і тепер ми просто SUI міняємо на ефір. У нас залишиться плюс-мінус та ж кількість ефіру в мережі SUI, мінус комісії, які ми витратимо на а, сам переказ з біржі на гаманець і а, сам свап на дексі. Комісія за свап у нас складає, давайте зараз подивимось, майже нічого. Зараз. У нас комісія менше центу, тому я не думаю, що це буде дуже великі втрати. А так, незручно, згоден, але на сьогоднішній день а, тільки така змога. Або якщо у вас є ефіріум в іншій мережі і ви хочете її перенести в мережу SUI, для цього вам потрібно скористатися бриджом, тобто мостом, перенести з однієї мережі в іншу. Для мережі SUI ми можемо використовувати їхній офіційний бридж. Офіційний бридж SUI дає нам змогу перевести тільки з мережі ефіру. Для цього нам потрібно підключити гаманець з E V M-ною мережею, яку підтримую. В мене це Rabby Wallet. Підключаємо гаманець з мережею ефіру і так само підключаємо гаманець з мережею SUI. Після чого ми зможемо з мережі ефіру перенести ось такі токени. Це в нас ефір, V B T C, врапнутий ефіріум, U S D T і L B T C. Якщо ми захочемо обратно з мережі SUI в ефіріум перенести наш ефіріум, ми робимо все навпаки. Тобто міняємо гаманці місцями, і тепер нам SUI в ефір. Ми перенесемо наші ефіри. Що ж нам робити, якщо наші монети ефіру знаходяться не в мережі ефіру, а, наприклад, в мережі Arbitrum? Для цього ми будемо використовувати бридж від Wormhole. Тут в нас так само. Ми можемо перенести, наприклад, з мережі Arbitrum наш ефір, перенести в мережу SUI і отримати вже ефір Давайте тут нативний є, немає. І отримати е, наш ефір вже в мережі S U I. Так само і навпаки ми можемо з мережі S U I вивести в іншу мережу Arbitrum чи в Solana, в Base. Тобто у нас є тут великий перечень а, тих блокчейнів, куди ми можемо перенести ефір а, з блокчейну S U I. Друзі, на цьому в мене все. Якщо у вас залишились якісь запитання по цій темі роботи з гаманцями в мережі S U I, то ви завжди можете їх запитати або в коментарях під відео, я зазвичай коментарі всі бачу, або ж ви можете перейти в наш Telegram-канал і там вже напряму мені задати питання. Я, як буде змога, вам відповім, або в текстовому варіанті дам розгорнуту відповідь в Telegram-каналі, або якщо таких запитань, як ваше, буде багато, будемо вже знімати якийсь відеоформат. Тому, па-па!